Друзі, всім привіт! Дивіться, що у нас горить в зарідній станції, якщо підключити кабель велика-вилка і попадає зворотня напруга струм. Найперше під удар попадають ось ці 4 транзистори вихідні. Ось маємо. Короткі. Ось наші короткі на. на двох транзисторах. Ой, перепрошую, на двох транзисторах. Це точно короткі. Ну, а на це, швидше всього. Іде проки попадає за цих двох. Тобто у нас два вийшли з ладу, але по-любому, що я завжди міняю всі чотири, тому що ці вже <клес> невідомо, в якому вони стані, як довго вони попрацюють, тому я міняю 4. Ну, переважно тут вигорають всі транзистори. Ну, інколи тільки два. Такі в даному летаку. Перші по діодах у нас завжди діоди залишаються цілі. Ну, переважно. Переважно вони у нас ціленькі. Ну і вхідні транзистори. Знаю, неведно було. Ну, і ось маємо ще один вхідний транзистор. Який теж у нас в короткому від навантаження, і навіть хід на вхідний вузол теж виходить з ладу. Деко лише обв'язку може потягнути деколи-деколи. Деколи прямо видно, що транзистори вигорюші, вони деколи тріскають, стріляють, але тут, скажімо так, випадок більш лагідний, не так багато згоріло. Зараз це все поміняю і перевіримо результат, чи запрацює станція. Станція попала до мене з симптомами, що взагалі не включається. Взагалі ні на що не реагує. Так, несправні транзистор вепи, ну і те, що я казав. Що, крім транзисторів, могло ще потягнути. Щось інше. Ну Тут все добре. Бачите, короткого немає. Тут теж. А тут у нас є занижений опір, якого не має бути. Бачите, тут на цех нормально. Так. Ось тут у нас є занижений опір. Він занижений через те, що ось цей, Причим, контролер, цей драйвер, цей. його теж підпалило, ось маєте дві ножки в короткому замиканні. Якраз ці, що кроють тим транзистором. Тому, якби просто зараз замінив транзистор, і нічого би не дало. Станція би. Можливо, станція би включилася, але інвертор би не запрацював. Після заміни транзисторів і драйвера станція включилася, але інвертор не запрацював. А не запрацював він, тому що ще вийшов з ладу процесор. Замінили і нарешті станція повністю запрацювала. І підсумку маємо після вилки-вилки. чотири транзистори виграюші, драйвер і процесор. Ось така от історія. Все, станція відремонтована. Ставте свої подобайки, підписуйтесь на канал, і в разі поломки можете відправляти ось таку техніку на ремонт. Всім дякую.